тридцять п'ять країн закликають відсторонити російських і білоруських спортсменів від участі в Олімпіаді. Президент Володимир Зеленський виступив на зустрічі в онлайн форматі разом з тридцятьма п'ятьма міністрами. Він наголосив, що немає російських спортсменів, які б виступили з засудженням терору, який розв'язала Росія.
two hundred twenty-eight Ukrainian athletes and coaches died during, during this year of Russian aggression against Ukraine.
двісті двадцять вісім українських спортсменів і тренерів загинули за рік російської агресії проти України. двісті двадцять вісім.
two hundred twenty-eight.
А скільки російських спортсменів виступили із засудженням терору, який розв'язала їхня держава?
And how many Russian athletes have spoken out to condemn the terror unleashed by their state?
Фактично немає такого засудження.
In fact, uh, there is almost no such condemnation.
Хіба поодинокі голоси, які швидко згасають.
There are only a few isolated voices that are quickly fading away.
Ми знаємо, що багато російських атлетів пов'язані із спортивними клубами російської армії та силових структур, зокрема і ті, хто претендував на участь в Олімпійських іграх.
We know that many Russian athletes associated with the sport